Скільки генерує сонячна станція 30 кВт по сонячним батарейкам в пасмурну погоду? Наразі у нас пасмурно. І дивимося, це в Київській області станція. Значить, у нас маємо майже 40 кВт по панелям, і вони генерують 2,5 кВт. Всього-навсього 2,5 кВт. Про що це нам говорить? Про те, що сонячні панелі працюють в пасмурну погоду десь на 1/10 свого номіналу, і все одно це перекриє ваше споживання, тому що, ну, середнє споживання в будиночку воно доволі невелике, а задача станції на 30 кВт – це таки експортувати надлишкову енергію в мережу. Навіть в таку погоду вони працюють. І давайте подивимося, що було вчора по генерації. Швиденько так от раз. Дивимося за місяць. Дивимося, що ця станція зробила вчора. Ось у нас моніторинг. Тобто вчора вона зробила 77 кВт. Тобто в такі дні вона може робити майже там 2-3 своїх номінали. Тобто, якщо це 30 кВт, множимо на 20, 60-70 кВт. Отакі діла, друзі. Сонячні панелі працюють завжди, просто з різною ефективністю.